Готую сирну запіканку з банановим брауні. З'єдную 800 г сиру, 4 яйця, 100 г цукру, 10 г ванільного цукру, 60 г манки і 200 г сметани. Все гарно перебиваю блендером до однорідної маси. 4 банани очищаю від шкірки і нарізаю на невеликі шматочки. Додаю 100 г цукру, 2 яйця, 100 г сметани, 40 г какао, 1 чайну ложку зверху розпушувача. І все гарно перебиваю блендером до однорідної маси. Дно форми застеляю пергаментом, бока змащую вершковим маслом. Форма в мене діаметром 23 см. Виливаю шоколадну масу, поверх неї викладаю сирну масу. Ложкою хаотичними рухами перемішую дві маси, малюю візерунок. Розкладаю зверху 50 г сушеної журавлини і ще раз перемішую ложкою. Випікаю в розігрітій до 160 градусів духовці 50 хвилин. Смачного! Підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення.